Єгоре Борисовичу, сьогодні почався ремонт доріг. Розкажіть, будь ласка, які вулиці ви плануєте заасфальтувати цього разу?
Я бы хотел сказать, что, во-первых, поздравить всех жителей города Желтые Воды с тем, что наконец-то начала действовать программа софинансирования областного бюджета относительно строительства дорог, и софинансирование производится за счет местных бюджетов, то есть нашего местного бюджета. В первую очередь мы планируем, начинаем, вот как вы видите, уже улицу Первомайскую, а в последующем улицу Заводскую. Хотелось бы просто в следующем сделать улицу железнодорожную, капитальный ремонт, для того, чтобы по этим дорогам можно было передвигаться не один год, а по-настоящему капитальный ремонт сделать. Также хотелось бы отметить, что вот этот отсев, который сейчас собирается, и эта асфальтная масса, мы ее планируем использовать на улице Дзержинского для того, чтобы засыпать дорогу, чтобы можно было по ней сейчас передвигаться. Это мы планируем эти работы планируем с понедельника, для того, чтобы люди нормальным образом наладили свой производственный процесс и уже перешли на улицу Дзержинского, начали выполнять укладку данной массы. Сейчас хотелось бы сказать спасибо всем предпринимателям города, которые откликнулись и помогают нам и оставить технику, и оставить так называемый отсев, который сейчас собирается. И по факту, в принципе, все предприятия, которые чем-то могут помочь, всем огромное спасибо. Хотелось бы также сказать, что надеемся на то, что наши строители, ремонтники дорог проведут эти работы качественно и чтобы нам не было стыдно за эти работы. Поскольку на сегодняшний день огромные суммы выделяются, и хотелось бы отметить, что 6 миллионов – это те деньги, которые мы планируем потратить на выполнение данных работ.
Єгоре Борисовичу, хто і як буде перевіряти якість виконаних ремонтних робіт?
Якість виконаних ремонтних робіт я на сьогодні не можу відповісти на зазначене запитання однозначно, оскільки, наскільки мені відомо, то облавтодор перебуває в процесі банкрутства, тому вважаю, що зазначене питання вже буде вирішуватись під час ліквідації підприємства або буде Організована якась інша перевіряюча або організація, або компанія, і визначиться, чи було в повному обсязі виконані зазначені роботи і яким чином були використані бюджетні кошти. Тому на сьогодні така відповідь.
Так, і ще, Єгоре Борисовичу, зрозуміло, що ремонт доріг затягне певний час, я не питаю про строк. А використаний асфальт знятий, ви кажете, будете використовувати на Дзержинській вулиці, да?
Це частково, частково, лише частково, тому я прошу вас зрозуміти, він буде укладатись і в цю дорогу.
Ой.
Тобто є процес, технологічний процес, який буде використовуватись частково на Дзержинського, частково буде вкладено в дорогу.
І саме коли?
І буде протягом 2 місяців це буде виконуватись роботи. Тобто ми плануємо до кінця червня вже ці роботи по вулиці Першотравневій закінчити. Це по Першотравневій. Яким чином будуть капітальні роботи на вулиці Залізничній, я не можу вам сказати строки, оскільки невідомо, яким чином буде себе вести техніка. Не будемо загадувати наперед. Будемо контролювати і кожного дня допомагати будівельникам для того, щоб вони виконували свої обов'язки.
А кошти ви ці 6 мільйонів вже отримали?
Зазначені кошти ще не отримані у повному обсязі, але фінансування стосовно авансування вже в повному обсязі пройшло з місцевого бюджету і, мені відомо, також з обласного бюджету.
Тобто не буде такої ситуації, яка вже була в місті, да, що асфальтували, потім припинили платити і припинили все. Такої ситуації не може бути?
Ми вважаємо, що така ситуація не повинна бути на сьогодні, оскільки обласна адміністрація наполягала на тому, що буде контроль за фінансуванням, тому ми вважаємо, що на цей рік зазначена ситуація мине нас. Зараз вирішується питання стосовно асфальту, звідкіля буде привозитись асфальт, тобто це буде Кривий Ріг, Коцовка. Це питання зараз вирішується, тому розпочаті роботи по зняттю першого шару покриття.
Так, а ви вирішуєте це питання через систему Прозоро чи ні?
Наскільки мені відомо, то підрядник, який виконує зазначені роботи, це був проведений тендер на обласному рівні, тобто через програму Tender Me.gov.ua. Тобто це не є прозоро, але це є також через державну програму, яка передбачає виконання тендерних закупівель.
Дякуємо.
Я вам теж вдячний, дуже вдячний. Я сподіваюся, що ми в цьому місці будемо не тільки будувати, а і покращувати роботу, тому що дуже приємно, коли ми бачимо такі газони. Я сподіваюся, що нам необхідний асфальт, і в нас будуть і дороги, і в майбутньому ми, мабуть, тротуарні дороги також будемо закладати в план реконструкції, оскільки вже по ним ходити дуже важко.